Вітаю вас у себе на каналі. Отримав замовлення на виготовлення ось такої от кришки. Це така кришка-заглушка для автомобіля Ford Transit. Ось тут є її номер. Ця кришка, вона встановлюється на стійці одразу як відкриті задні двері автомобіля, і по боках він там закриває електричні контакти. В чому тут проблема? Тут ось є ці дві такі защолочки, і вони мали бути ось тут, але відломалися у власника. От, тому він звернувся до мене, щоб виготовити всю таку кришку із цілими цими кріпленнями. Планую друкувати саме ось в такому положенні, щоб ці кліпси вони були міцніші, бо якщо в такому от горизонтальному положенні, то ці кліпси будуть дуже легко зламатись. В такому ж положенні розташування шарів буде зовсім інше, і відповідно будуть ці кліпси міцніші. Покажу, що з цього вийшло, тож не перемикайтесь, дивіться далі. Ось так виглядає в моделі. Максимально повторив. Деякі защолки, ці от головні защолочки, я їх трошки міцнішими зробив. І ось так виглядає, буде виглядати як в процесі друку. Ось. Буде друкуватися, тут буде багато підтримок, ось ці такі на відео зелені, що бачите. Тому що є нависаючі поверхні, які повинні бути нависаючими і добре продрукуватися. Отак от. Вже в процесі друку деталь буде друкуватися десь 4,5 години. І покажу результат. Тож не перемикайтесь, дивіться далі. І ось результат 3D друку. Це надруковано, це оригінал. Оцей от рельєф я не повторював тут, так як це для лиття зроблено, так як для 3D друку, і тут ця деталь вона ніякої міцності, вона не тримає ніякого навантаження, це просто заглушка. От. Така от деталь. Сьогодні віддам замовнику і буде кататись та не ламатись.
І ось так все встановлено. Стає чітко, все так, як і має бути, і свою функцію виконує. Всім гарного дня!
На цьому все. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуйтесь на мій канал. Також запрошую вас до себе на Instagram-сторінку, в групу у фейсбуці. Посилання знайдете в описі під відео. Також нещодавно почав вести свій профіль у TikTok, куди вас і запрошую. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!